Настрою. Далі у нас рубрика "Мій щоденник". Цього разу Женя Цвітанська потрапила в епіцентр бойових дій. Їй довелося відстрілюватися від ворогів з окопу. А ще дізналася, як можна грати у футбол не м'ячем, а колесами.
В житті вони друзі, на полі вороги.
В бою интересно видеть друга в прицеле.
Вони відтворюють бої різних часів, різних країн. Цю гру називають страйкбол. Тут все майже натуральне: зброя, дієві особи. І якщо обрав страйкбол, будь ласкавий, грай за жорстокими правилами реальної війни. Взяли у полон – здавайся.
Тихо, тихо, там с пятки на носок, с пятки на носок, и опять же.
Так же тихо увели.
Ти можеш вмерти, але завдання маєш виконати. А якщо тебе поранили, то повинен зізнатися, бо страйкбол – це гра джентльменів. Атакують нас! Тут стріляють не патронами, а горохом та маленькими кульками. Замість гранати – петарда. Втім, адреналін настільки зашкалює, що межа між реальністю та грою стирається вщент.
Думаешь, это не шар, а пуля может быть. И тогда думаешь совсем по-другому.
Реальна гра, реальні травми.
Боевое ранение.
К вечеру пройдет.
Головне – захиститись від справжніх поранень.
Страйкбол без очков можно поиграть два раза, левым и правым глазом. Поэтому мы все носим защитные очки.
Якщо ти готовий кинутись в епіцентр протистояння, прошу до цих хлопців. Йому усього 8, а він вже чемпіон України.
Я люблю скорость и прыжки, и повороты. Все люблю.
Дитячий вік – серйозний спорт. Владик просто знахідка Єнакієвого. Чим вище стрибок, тим більше у хлопця радості.
Лучше всего получается.
Прыжки, наверное, да?
Ну да, самое прикольно.
Зі своїм тренером, як бачимо, ганяє майже на рівних. Те, що хлопчик унікальний і перспективний, у пана Валерія сумнівів немає.
Он на самом деле талантливый и не тяжело дается ему.
На залізному коневі хлопець з 4 років. У мотокрос його привів батько.
А мне всегда нравился этот мужественный вид спорта.
Сам Владик не боїться ані краплі.
Было такое, что просто разворачивали уже в другую сторону, потому что думали, он уснет.
Мотокрос – культовий вид спорту Єнакієвого. Єнакіївська команда з мотокросу – шестиразові чемпіони України.
Якщо ви жити не можете без футболу та просто обожнюєте мотокрос, то вам шлях до мотоболу. Це унікальне поєднання двох видів спорту.
Если ты не занимался футболом, то в мотоболе тебе будет очень тяжело.
Цим хлопцям легко. 15 хвилин розминки. І починається справжній мотофутбольний матч. Сутички не між людьми, а залізними машинами. Пенальті б'ють м'ячем вагою майже кілограм. Звичайний футбол зі своїм 400-грамовим аксесуаром тут здається дитячою забавкою.
И ноги, и руки напрягаются, все.
Ці хлопці проміняли комп'ютери на спорт і не шкодують.
Иногда даже просто задумываешься, а что показать потом своим детям.
Нравится звук мотора постоянно слушать.
Колись на мотоциклі з м'ячем ганяв і чинний президент. Єнакіївські мотоболісти – 12-разові чемпіони України.
На игру выходи с улыбкой, но со спортивной злостью.
Тепер тренер воліє вивести команду на європейський рівень. Вже завтра омріяна школа майбутнього та кого водитимуть в музей президента. Не пропустіть. Мій щоденник Єнакієве.